Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Лісовий, і я студент четвертого курсу історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І ви слухаєте подкаст про історію. Зазвичай цей подкаст ми ведемо з моєю колегою Ольгою, однак зараз вона знаходиться на навчанні у Лундському університеті, що в Швеції. І це неймовірно переплітається із тематикою сьогоднішнього випуску. Отож ми все-таки сьогодні почуємо Ольгу і з перших вуст дізнаємося про історію шведського нейтралітету. 18 травня 2022 року в Брюсселі представники Фінляндії та Швеції офіційно передали генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу заявки на вступ до Альянсу. Це рішення стало історичним поворотом у зовнішній політиці цих двох країн, які протягом століть дотримувалися політики нейтралітету. Вторгнення Росії в Україну стало поворотним моментом, який змусив Швецію та Фінляндію переглянути свою безпекову політику. Російська агресія показала, що політика нейтралітету не може гарантувати безпеку цих країн. Приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО має ряд важливих наслідків. По-перше, це зміцнює оборону НАТО в Північній Європі. По-друге, це посилює військовий потенціал Альянсу. І по-третє, це є сигналом для Росії, що НАТО не допустить порушення безпеки своїх членів. Для України вступ Швеції та Фінляндії до НАТО є позитивним сигналом. Це означає, що країни Європи об'єднані у своєму прагненні підтримати Україну та захистити її від російської агресії. Основною рисою безпекової політики Швеції та Фінляндії був нейтральний статус цих держав. Обидві країни дотримувалися політики озброєного нейтралітету, себто замість приєднання до військово-політичних альянсів Гельсінкі та Стокгольм фокусувалися на розвитку власного оборонного потенціалу, щоб мати можливість самостійно дати відсіч потенційному ворогу. Швеція мала приголомшливу тривалу історію нейтралітету. Майже 200 років країна фактично не брала участі у жодній з великих війн та змогла захистити свою територію і населення від колосальних втрат, які несли європейські конфлікти.
Вітаю всіх слухачів подкасту «Про» зі Швеції, з міста Лунд, де я зараз навчаюся в університеті. Загалом історія скандинавських країн завжди була для мене дуже цікавою, особливо я люблю говорити про політику нейтралітету у Швеції. Тобто, чи була Швеція насправді нейтральною, чи вона притрималась цього свого курсу, це є питанням величезної кількості дебат. Колись говорили із викладачкою зі Стокгольму, що насправді впродовж своєї історії Швеція мала, по-перше, дуже багато воєн, особливо зі своїми країнами-сусідками, скандинавськими країнами, а також з Росією. А отже, головними ворогами впродовж своєї історії шведи вважають Данію та Росію. Проте з першою країною вони таки налагодили стосунки, відносини, так, і зараз начебто панує дружба, та інколи такі зустрічаю саркастичні жарти цих народів, так, по відношенню одне до одного, то проте вони добрі. Але Росія так і залишилася країною-ворогом для Швеції. І ми з цим не можемо не погодитись як українці. Отже, Швеція до ХХ століття була доволі аграрною країною з не такою потужною економікою, якою зараз може похвалитися Швеція. Отже, навіть зараз дуже багато в країні є таких музеїв під відкритим небом, де можна подивитися, як жили шведи там, в 19 столітті, наприклад. Там є дуже цікаві експонати, і це також демонструє, що для Швеції та для шведів є такою ностальгічною ця тема аграрного минулого, так як жили люди до урбанізації. І загалом варто зазначити, що, можливо, одним з фактором цієї політики нейтралітету варто вважати також за постійний інтерес Швеції у території Фінляндії, адже територія Фінляндії входила до території Швеції, але після Фінської війни, після 1809 року, сталася дуже травматична подія для всього шведського народу, а саме те, що поразка призвела до того, що Фінляндія перейшла Росії. Власне, після цього суспільство змінилося, змінило свою думку про короля, і згодом Швеція бере курс на політику нейтралітету, що начебто мало б забезпечити певні гарантії миру, безпеки для країни, а отже, дати можливість країні розвиватися економічно, розвивати свій інший шлях. А загалом під час Першої світової війни Швеції вдалося дотримуватися цієї політики. Країна забезпечувала нейтральний транзит товарів, наприклад, через свою територію, і це було насправді дуже важливим для Швеції в той час. А ось під час Другої світової війни нейтральність Швеції дуже часто обговорюється і заперечується. Адже, повертаючись до теми Фінляндії, Фінляндія в той час воювала з радянською Росією, а отже проти Росії і за нацистську Німеччину. Отже, існує така інформація, що шведські землі були використані нацистами для перевезення своїх поранених, переміщення своїх військ, а також Швеція надавала певну сировину для виробництва озброєння.
Тож після Другої світової війни Швеція намагалася зберігати свою нейтральну політику, попри значну співпрацю з західними країнами. Звичайно, що Швеція, особливо в 70-х роках ХХ століття, стала дуже багатою країною економічно. Одним фактором є те, що ця країна не постраждала від світових воєн. Отже, колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт зазначав, що така політика, політика нейтралітету загалом після Другої світової війни та в подальшому, вона була відповіддю на побоювання, що якщо Швеція приєднається до НАТО, Радянський Союз може відповісти вторгненням у сусідню Фінляндію, яка, знову ж таки, завжди була предметом інтересів Швеції.
Однак вже після розпаду Радянського Союзу Швеція почала поступово переглядати свою безпекову політику. У 1994 році країна приєдналася до програми «Партнерство заради миру», а у 1995-му – до Європейського Союзу. Це свідчило про готовність до більш активної співпраці з іншими країнами в галузі безпеки. Однак тривалий час нейтральний статус залишався важливою частиною національної ідентичності країни. Він вважався гарантією безпеки та незалежності. Однак у 2014 році, після початку українсько-російської війни, підтримка НАТО в країні зросла, але все одно залишалася незначною. Вторгнення ж Росії в Україну у 2022 році стало поворотним моментом у безпековій політиці країни. Російська агресія проти сусідньої країни показала, що нейтралітет не може гарантувати безпеку навіть від ядерної держави. Підтримка НАТО у Швеції суттєво підвищилася з 33% у 2014 році до 57% у квітні 2022-го. Зміна суспільної думки та критична оцінка безпекової ситуації підштовхнула уряд Швеції до подачі заявки на членство. 29 червня 2023 року заявки Швеції та Фінляндії були схвалені на саміті Альянсу в Мадриді. Членство Фінляндії та Швеції в НАТО є важливим кроком у зміцненні безпеки в Європі. Воно посилює оборонний потенціал Альянсу та є сигналом для Росії про те, що НАТО не допустить порушення безпеки в регіоні.